Вправа тисяча двадцять три. Одна зі сторін прямокутника дорівнює п'ять цілих вісім десятих дециметра, що на одну цілу три десятих дециметра більше за сусідню сторону. Обчисліть площу та периметр прямокутника. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку подумаємо, а яка у нас сусідня сторона? Ну, якщо одна зі сторін п'ять цілих вісім десятих дециметра, що на одну цілу три десятих дециметра більше за сусідню, то виходить, що сусідня сторона у нас на одну цілу три десятих дециметра менше за п'ять цілих вісім десятих. То, щоб знайти її довжину, пишемо перше. Перша дія і записуємо п'ять цілих вісім десятих мінус одну цілу три десятих. І це дорівнює. Ну, п'ять мінус один це буде чотири цілих. вісім десятих мінус три десятих це буде п'ять десятих. Так, у дужках записуємо чого? Дециметрів. Ну і записуємо, що це у нас довжина сусідньої сторони. Ну, добре. Ми вже знаємо, чому дорівнює одна зі сторін, чому дорівнює сусідня. Як нам тепер знайти спочатку площу? Пригадуємо, пишемо друге, що площа S прямокутника це А, що множиться на Б, і це дорівнює. В нашому випадку одна зі сторін це п'ять цілих вісім десятих дециметра, що множиться, а інша чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Давайте будемо множити. Записуємо п'ять цілих вісім десятих, що множиться на чотири цілих п'ять десятих. Множимо. вісім на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, плюс чотири це двадцять дев'ять. вісім на чотири це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, п'ять на чотири це двадцять, плюс три це двадцять три. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, дев'ять плюс два це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс три п'ять, плюс один це шість, тут у нас буде просто два. Раз, два знаки після коми бачимо, нуль у кінці відкидуємо. І записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять шість цілих одна десята. Ми дециметри множили на дециметри, це будуть квадратні дециметри. Так? І записуємо, це у нас буде площа прямокутника.
Так, ну а зараз нас ще запитують, а чому дорівнює периметр прямокутника? Ну, пишемо третє. Пригадуємо, як знайти периметр прямокутника. P дорівнює. Оскільки протилежні сторони у нас рівні прямокутнику, то це буде два, що множиться на А плюс Б. І це дорівнює два, що множиться. Ну що ж, замість одної сторони ми пишемо А п'ять цілих вісім десятих додати. Ну, а інша сторона у нас дорівнює чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює два, що множиться. Ну що ж, п'ять плюс чотири – це дев'ять, але вісім десятих плюс п'ять десятих – це буде тринадцять десятих або одна ціла три десятих. Разом буде десять цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно зробити. два на десять – це двадцять цілих, а три десятих на два – це буде шість десятих. Є? Так, ми додавали тоді дециметри, то відповідь у нас буде в дециметрах. І записуємо, що це у нас периметр. Периметр прямокутника. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитували обчисліть площу та периметр. Давайте я умовно покажу, що площа S у нас дорівнює двадцять шість цілих одна десята квадратного дециметра. Ну, а периметр P дорівнює двадцять цілих шість десятих дециметра. Ну що ж, ось таке завдання про периметр і площу прямокутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.